Під е, міфами про те, що начебто немає коаліції. Він збирав там дати голосування, підписи якісь і таке інше. Так ось ми хочемо поінформувати пана Зеленського, що останнє голосування в цій залі, коли монобільшість дала двісті двадцять шість голосів, було в дві тисячі двадцять третьому році. Цікаво, що за призначення Голови Служби безпеки України Малюка. Після цього жодного голосування, навіть тих кадрових рішень і законопроектів, які приходять з Офісу Президента від самого Зеленського, монобільшість не дала двісті двадцять шість голосів. Але в «Слуг народу», я згадую цю фракцію, є надійні партнери по О П З Ж. І ось ці міньйони передають весь час необхідні двісті двадцять шість голосів за всі корупційні, лобістські і антиукраїнські закони. Ми чуємо в цій залі, що начебто немає жодних підстав, аби позбавити проросійську фракцію мандатів. Це неправда. Я хочу нагадати, що всі представники О П З Ж добровільно, без примусу, без катувань Ес Бе У написали заяви про вихід з фракції О П З Ж. І це підстава для позбавлення мандату. Але ніколи цього не буде, тому що є тут така ширка, коаліція «Слуг» і О П З Ж, і саме ви приймаєте усі закони воюючої країни. Протягом років Великої війни дев'ятсот голосувань було забезпечено, і це дані руху «Чесно», саме коаліцією О П З Ж і «Слуг». І це, безумовна ганьба. І саме тому «Слуги» і О П З Ж проголосували постанову, якою заборонили телеканалу «Рада» висвітлювати діяльність Верховної Ради України. Ви знаєте, вчора така цікава була історія, коли проголосувала зала про повернення прозорості роботи комітетів. І це сприймалося як величезна реформа. Насправді це норма. Я хочу нагадати, що всі тридцять три роки робота парламенту, робота комітетів була відкрита і для журналістів, і для неурядового сектору, для експертів, і для громадян. Але тепер у нас "слуги" роблять наступне. Вони руйнують парламентаризм, руйнують демократію, а потім такий маленький крок роблять вперед і кажуть, що це реформа. Ні, це норма. Ми вимагаємо прозорості роботи парламенту. Тут мають бути журналісти в пленарній, в сесійній залі на балконі преси, має бути трансляція пряма засідань Верховної Ради, тому що суспільство має право знати про те, як ви намагаєтеся протягти корупційні закони по "Енергоатому", і тут точно будуть